Ми, панове, з великим задоволенням запрошуємо усіх прихильників. Тут Брунець у воротах, Артур Січка, Сергій Вдовий-Рейзе, Донго Куен та Денис Солошенко. У резерві ми знаємо усі. Удар в дальній кут. Зараз захищається дуже уважно. Олексій Омельчак, номер шістнадцять, блокує. Здавалось, удар одразу вибігає під удар. Пробиває в дотик і забиває один нуль! Ну нічого собі, Артур Січка! Досить вдало відгукнувся на цей про. Навіть якщо виникають фоли, вони схожі. Голу не бути! Ще одна передача Бабій, але Брунець на вис... Є можливість передачі. На Куена б'є над поперечкою. Повертають арбітри своїм свистком команда на ігровий майданчик. GlobalLogic поки що мінімально лідирує у зустрічі проти Neptun. Четвертий тур мастера ай ті ліги. Удар знову по центру воріт. На кшталт золота, але коли ти двоногий, ти справжній діамант. Володимир Гриці пробиває, який під Даку. Ігор Дорош показує, можна продовжувати грати. Бабій лівою доволі непогано, але Трубич. Передача по лінії на Володимира Слюсаренка. Важко, але він стояв Гриці. Вихід два в один. Передача, слід забивати. Момент. Гол! два нуль! Олексій Омельчак збільшує перевагу GlobalLogic після розкішної флангової атаки команди. Втретє, зараз би не пропустити Neptun, а спробувати відзначитись. Сався зайти у Інстаграм та прописати ай ті Ліга Львів. Хороша спроба. Гол! Володимир Слюсаренко три нуль! На протяжці! Дістав свою шпагу, як клас. Певною мірою заголовок до цього матчу можна дати аналогічно. На контратаках мав би чудові шанси зловити суперника. Гол від Олега Бабія за хвилину і тридцять п'ять секунд до завершення ворота зустрінеться проти Smart Rockstars. Не пропустіть.